Львівська Свєта та ще й професорка. Чергова білявка за кермом цього разу у Львові збурила інтернет своєю зухвалою поведінкою з поліцією. Жінка порушила правила дорожнього руху. Замість надати документи для складання протоколу, почала принижувати і кривдити патрульних. Допомагав їй в цьому чоловік. Хто вона і як буде покарана, знає Юлія Пенчук.
Зупиніться, пред'явіть документи. Пред'явіть, будь ласка, документи. Ви керували транспортним засобом. Зупиніться. Шановна, пред'явіть, будь ласка, документи. Це законна вимога працівника поліції.
Цю білявку в розкішній норковій шубі та зелених окулярах звуть Світланою. За кермом Порш Каєна кілька хвилин тому порушила правила дорожнього руху. Увімкнула правий поворот та неочікувано і на великій швидкості поїхала ліворуч.
Може, мені за шубу зачепилося?
Ти чуєш?
Ну, нам це не цікаво, за що ви зачепилися.
Согласна. В тебе шуби жінки нема.
Патрульні, які спинили порушницю, просять показати документи. У відповідь – приниження та образи. Пасажир, який представився чоловіком кермувальниці, комусь телефонує та просить написати скаргу міністрові внутрішніх справ.
Ти можеш до Авакова зайти, е, скаргу написати тут на одного красавця? Фамілія ще раз як? Тищенко. Тищенко, інспектор Тищенко, якийсь бувший слесар.
Ось він, той Сергій Тищенко. Патрульний каже, звик до такого хамства. За винного себе немає, бо чинив винятково за законом.
Ми звикли до таких ситуацій. Як наш командир батальйону каже, будьте роботами. Тобто є, є певна ситуація, є, є образи, є те, просто ви включаєте робота і, і дієте згідно чинного законодавства. Все, крапка.
За час пересварки патрульних переконували, що водійка Порше ціла тобі професорка, викладає у Львівському університеті. Мовляв, такі особи недоторканні.
Вони наголошували, що вони є професура, доценти, кандидати. Це було, якби, ну, напевно, якесь вихваля-, вихваляння цими науковими досягненнями.
Я не зва...
Це професор і кандидат юридичних наук.
Я чую.
Питання, які ще є? А ти хто по професії?
Ой, о, чуд, чудово, чудово.
Хто за освітою?
Яка, я, яка різниця?
Ми бачили б раз передачу? Діджеї, бармени, дворники.
Яка різниця?
Та в університеті від такої викладачки відхрестилися. Свєта дійсно захищала кандидатську дисертацію на юридичному факультеті дві тисячі дев'ятого року. Але тут не працювала жодного дня.
Вона до юридичного факультету не має ніякого відношення, в тому розумінні, що на юридичному факультеті, як зрештою на будь-якому іншому факультеті у Львівському національному університеті імені Івана Франка, вона не працює і ніколи не працювала. Очевидно, що якби це була працівник університету, можна було б говорити про те, що це є пляма на університеті.
У соцмережах уже впізнали порушницю. Світлана Галюк – керівниця юридичного відділу Галицької будівельної компанії. Та за юридичною адресою, що зазначена в довіднику, такої фірми не знайшлося.
Ми шукаємо Галицьку будівельну компанію. Чули про таку?
Де тут Галицька будівельна компанія, не знаю.
За порушення правил на Світлану Галюк таки уклали протокола. Кермувальниця має сплатити чотириста двадцять п'ять гривень штрафу. Юлія Пенчук, Тарас Оленець, програма «Вікна», С Т Б.